У крамниці восьминіг говорив до восьминіг.
Я куплю вам залюбки гарні модні чобітки.
Ноги ж мовили.
Дурниці, нам потрібні рукавиці.
Рукавиці? Це ж для рук. А хіба я восьмирук?
І сказали мацаки.
Нам брехати не з руки. Брати речі ти б не зміг, якби мав аж вісім ніг. Обійматися б не зміг, якби мав аж вісім ніг. Не стоніг ти і не жук. Серед ніг є й трошки рук.
Здивувався восьминіг, приглядався все до ніг.
Бач, оказія яка, краще б плавав босяка.